Дуже сильний псалом був. Каже, прийди в своїй силі і владі. У Бога є дуже велика сила. Я хотів би проговорити про його силу. Але цю всю проповідь, ці всі роздуми, ви самі особисто можете їх докласти в себе вдома або в своєму серці. Кожен з вас відчув на собі Божу силу. Кожен з вас знає, хто такий Бог. Ви можете просто її доповнити. Я буду говорити, а ви будете сразу споминати, і там мені Бог, і там мені Бог, а мені Бог так. Бог кожному з нас явив свою силу, йому слава за це. Він ніколи нас не проходить, коли ми навіть до нього звертаємося, коли нам буває важко. Він чекає, він хоче перевірити наше терпіння, але він все рівно являє свою силу в дуже великому обсязі. Євангеліє від Іоанна, двадцята голова, двадцять четвертий віршик. Івана двадцять, двадцять чотири. Фома ж, один із дванадцятьох, який зветься Близнюком, не був тут з ними, коли приходив Ісус. Інші ученики сказали йому: ми бачили Господа. Він же сказав їм: якщо я не побачу на руках рани його від цвяхів, і не вкладу пальця мого в рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в ребра його, не повірю. Через вісім днів ученики його були знову в домі, і Фома був з ними. Прийшов Ісус, коли двері замкнені, встав посеред них і сказав: мир вам. Потім говорить Фомі: дай палець твій сюди і подивись на руки мої. Подай руку твою і вклади в ребра мені, і не будь невірним, але будь вірним. Фома відповідь сказав йому: Господь Бог і, вибачаюсь, Господь мій і Бог мій. Ісус говорить йому: ти повірив тому, що не бачив мене. Блаженні ті, вибачаюсь, що побачив мене, блаженні ті, що не бачили, а увірували. Це нам дуже знайома історія. Знаєте, на, дуже часто на перший погляд, коли ми прочитаємо, нам сразу таке питання: чого Фома не повірив? Чого Фома так себе повів взагалі на той момент? Він ж був з Богом, він знав, Господь неодноразово йому казав. Це наша така думка. А якщо пригадати нас, коли ми мали якусь, знаєте, проблему або етап в нашому житті дуже важкий, як ми себе поводили? Коли ми молилися, Господь нас не чув, і ми це відчували в своєму серці, коли ми до Нього зверталися. Коли серце наше розвивалося, розірвалося. Ми, мабуть, себе поводили так, як Фома. Задавали Богу питання, чого ти мене не чуєш? Чого ти проходиш мене мимо? Подивись, як мені боляче.
І Господь, написано, порахувався з ним. Він почув ці слова, що сказав Хома. І прийшов, привітався з ними. І показав йому повністю всі докази, ті, що вони були на ньому. Вложи, почувствуй, повіруй в мене до кінця свого життя. Це недавно ми їздили з одним пресвітером. Він нас завозив в таку дуже, знаєте, глибину. І ми їдемо, і я не знав ту місцевість, я в ній ніколи не був. І дивлюсь, так, знаєте, вже стоять дрони заряжені, такі великі, дуже великі, я перший раз їх бачив. Вони так дивляться на нас, ну, з таким, знаєте, і ти їдеш далі, ну, ти якось такі, знаєте, потім до тебе так через метрів сто п'ятдесят двісті починає, так, знаєте, доходити щось, ну, знайомий жест. Ти вертаєшся назад, а вони кажуть, це вже останній пост, там вже все. Коли ми вернулися назад в те село, все зробили, вертались назад, почались великі обстріли. Ми їдемо, машину трошки піднімає від волн, і пресвітер просто розказує історію. Ми йдемо через одну казарму, вона наполовину знищена. І він розказує історію, там був капелан. Він був штатним, він був завжди з ними, з нього сміялися. Ну, нема такого служіння, там, знаєте, капелан, хто він такий взагалі? Та що з нього можна взяти? Але він був дуже щирим, гарячим серцем, він загинув. Перед тим всім дуже великий був наступ туди. І в них був приказ стояти до останнього. Вони замінували повністю все, і навіть до бліндажів були проходи заміновані. Ніхто це не знав, тільки знав один командир сапер, якого він відправив в тил. І коли почались великі обстріли, почались великими ракетами, і командир просто, ну, він навіть не подумав, просто сказав до цього каплана: виведи людей. А перед тим вони з нього сміялися, де твій Бог, де, де сила його? Вони дали визов Богу, не, не людині, не просто людині, яка носить нашивку. Вони дали визов Богу. І цей капелан, він нічого не знає, він просто бере їх одного за руку, і вони всі за ним через мінне поле. Ні одна міна не взорвалася. Коли, знаєте, командир покинув останнім, прекратились обліки, він впав і просто почав плакати. Він зрозумів, до кого він говорив. Так, да, це була людина. Ну, за ним хтось більший стояв, він зрозумів, що він касався Бога. З того дня він все робив через молитву. З того дня він попросив, щоб Біблію йому привезли. Він був невірний. Він не знав силу Божу, він не був з ним знайомий. Ну, ця людина терпіла і мовчала, вона знала Бога живого.
Пізніше він взагалі підірвався на міні, цей хлопець. Але ця історія осталась в їхньому серці. І цю історію вони, знаєте, зберегли в себе в серці. Він був в той момент, щоб в цих людей, в цих хлопців, їх дуже багато було, зародилась віра. Це було його призначення в його в житті. Щоб Бог показав на ньому силу свою. І ці хлопці, коли вертались додому, вони це все своїм сім'ям розказували. Ніхто не міг повірити. Зараз, коли ми їхали, вже я віз їхнього побратима, він з іншої бригади, я починав говорити просто за Біблію. І я дуже сильно здивувався. Оказується, він знає Біблію. Я йому місце, він мені місце, я йому місце, він мені суперечить місцями. Я бачу, що це, ну, це вже ну, якесь як будто протистояння. Я йому одне місце, там світло, він мені як треба поступати. Я тоді зрозумів. Я все зрозумів. Оці Біблії, що ми їм передавали, вони просто зря не лежали. Вони їх читали. Заходиш в бліндаж, дивишся в Біблії закладочки. Ці закладочки поклали люди. Господь являє свою силу велику. І ті люди, які навіть, знаєте, кидають йому виклик, вони не віруючі. На перший погляд ми можемо собі в серці своєму сказати, як він так міг. Міг він так, він не знав Бога, він просто запитав Бога, чи ти існуєш, докажи мені, докажи. І цей хлопець, що спорив зі мною з Біблією, я кажу, чого ти так став віруючим? І засміявся, він мені розказує. Розказує дуже страшну картину. Він був з самого переду. І одного разу, коли їх зажили, і каже, я пригадав, колись я чув свідчення, приїжджав до нас. Наш волонтер, це Саша Веселий, і розказав просто свідчення. І каже, я зрозумів, що в цьому моменті мені ніхто не може допомогти, крім Бога. Я просто став на коліна посеред болота, просто почав молитися, допоможи. Я поміняю своє життя повністю. І він своє слово стримав. І він не курить, не п'є. Він слово дав Богу, він зрозумів, що над ним є вища сила. І ця сила зберегла його. Да, в нього виходу немає, в нього контракт підписаний. Ну ця людина, вона здержала своє слово. Вона дала слово Богу, а Бог явив свою силу. І каже тепер до Хоми, не будь невірним, не вір... а будь вірним. Хома йому сказав, ти мій Бог. Це зародилась віра багатьох людей. Пізніше, тридцятий віршик Івана говорить так, двадцята глава. Багато інших чудес створив Господь перед учениками своїми. Про це не написано в цій книзі. Але це ж написано, щоб увірували, що Ісус Христос є Син Божий, і віруючі мали життя в ім'я Його. Знаєте, на небі буде дуже цікаво. Ми дуже багато історій почуємо, яких ми ніколи не бачили.
Дуже багато буде історій. Я собі це дуже так файно уявляю, де побачу дуже багато ще, знаєте, людей і інші ці історії, якими я не був, знаєте, знайомий. Вони будуть розказувати про Бога, про силу Його, як Господь їх привів в їхнє життя. Та, можливо, будуть ті люди, яких ми недооцінювали, тим, кому ми ставили крапку жирну, які не покаються. А в останній момент він сказав, якщо ти є, покажись. І Господь до багатьох ангела свого посилає. До багатьох він сам приходить. Ми нараз чули случаї, де приходять, а людина вже застигла, стоячи на колінах, а була атеїстом. Кому вона молилася? Богу молилася. Перед смертю дуже багато людей сповідують і приймають християнство. Куди вони підуть? На небо. Розбійник в останній день, в останню годину сказав просто ці слова. Будеш на небі, в раю твоєму, вспомни про мене, пригадай мене. Він не просив, спаси мене. Просто пригадай мене. Но в його серці произойшов пролом. Дуже сильна переміна. Він нарешті зрозумів, хто він такий є. І Господь явив свою милість. По сьогоднішній день Господь являє милість над нами всіма. Хай буде йому слава повіки. Амінь.